Пане Ігоре, от, власне, Новий рік у СІЗО за критику влади. Така була заява після оголошення запобіжного заходу у Дубінського. Сам Буратіно називає справу політично вмотивованою через критику президента, нібито через критику президента Зеленського, голови його офісу Андрія Єрмака. Ну і відкидає, безперечно, звинувачення. Що думаєте ви з цього приводу?
Ну, що я можу сказати? Посадили сепара. Нормально. Я завжди до нього відносився як до людини, яка, ну, відверто є ворогом України. Все нормально. Єдине, що мене, ну, дивує, це ж ви знаєте, що через три роки після того, як всі розвідки світу сказали, що він є проросійським агентом, на кінець то дійшли до нього руки. Ну, можливо, це було присвячено поїздці Єрмака в США. Я пам'ятаю, як Коломойського сажали, коли їхав Зеленський в Сполучені Штати Америки. Хай їздять два рази в тиждень, я думаю, то ми так швидше очистимо наші ряди. Хоча б заради того варто було би їхати.
От, власне, я тут хотіла зазначити, що саме Дубінський в руках мав чимало червоних прапорців. Він виступав проти важливих євроінтеграційних ініціатив, там реформи Нацбанку, НАБУ, корпоративного управління. Чому ці прапори для влади тривалий час залишаються недостатньо червоними? Ось це запитання зараз найчастіше задається нашими співгромадянами у соцмережах, тому що не розуміють, що треба вийти вже, стати антиукраїнським таким персонажем для того, щоб тебе почали в чомусь звинувачувати. Чи, можливо, комусь було вигідно тоді його а, не зачіпати? Як думаєте?
Я думаю, що просто в свій час його поюзали, використовували як те гумовий виріб номер один. Це я зараз про галоші, а не про інше. От. А на сьогоднішній день прийшла пора його зливати в унітаз, от і все. Другий момент, що мене дуже сильно дивує, ситуація, що дійсно стільки років на це понадобилося. Ну, але, як то кажуть, головне – це невідворотність покарання. Якщо люди будуть бачити невідворотність покарання, отже, вони будуть відчувати задоволено запит на справедливість. Це є нормально. Я вважаю, що це є нормально. А то, що дуже довго, ну, я теж хотів би, щоб це відбулося вчора, але, на превеликий жаль, не від мене це залежить. А правоохоронні органи іноді до останнього тягнуть, лише включаючи всі механізми тоді, коли є на то політична воля. Це мене знову ж таки наштовхує на роздуми. Справа в тому, давайте пригадаємо, аж після чого Дубінському його внесли в санкційний список США. Після того, як він з Деркачом почав виходити на прес-конференції, після того, як він почав розповідати і втручатися в вибори в Сполучених Штатах за допомогою своїх так званих прес-конференцій і так далі. Тобто це було вигідно на той момент ворогом, Зеленський бачив для себе загрозою і ворогом там Петра Порошенка, і, ну, і все, що було проти Петра, то йому було добре. Сьогодні я вважаю, що вже він, Зеленський переключив увагу на інших ворогів, вже він не бачить загрози для своїх рейтингів у вигляді рейтингів Петра Порошенка, але загрозою для нього сьогодні стали військові. Тому дуже багато атак, медійних атак від політиків на сьогоднішній день йде саме на військових. А такі, як ну, Деркач в бігах, а такі, як Дубінський, просто вже їх неможливо використати вдруге. Це я ще раз кажу, поюзали, використали як гумовий виріб номер один.
Ну, але так чи інакше, у справі можна чекати рішення роками. Ми знаємо, як це відбувається, і тим паче підозр набрав Дубінський достатньо. Як думаєте, от саме з цією справою не доведеться чекати тривалий період часу для того, щоб таки отримав він свої п'ятнадцять років ув'язнення з конфіскацією майна, чи ні?
Ну, дивіться, питання вже скільки років буде чекати. Справа в тому, що є певні терміни для проведення досудового розслідування. Після цього справа має передаватися до суду, а вже в суді вона може розглядатися роками. Ну, на превеликий жаль, ми бачили таких прикладів дуже багато. Я, як адвокат, сімнадцять років працював адвокатом саме в кримінальному процесі і дуже часто бачив такі затягування справ з боку різних учасників процесу, це не лише захисту і так далі. Так, я живим пам'ятаю історію остання, ну, ми знаємо там, хто там, ну, з так званий Єфремов, да, очільник, тіньовий очільник створення так званої Л Н Р. Ну, Єфремов посидів в СІЗО в дев'ятнадцятому році, команда Зеленського прийшла до влади. Пан Смірнов, це той, що в офісі президента, зам-зама, зам-секретарки, як то кажуть, був адвокатом цього сепара, відвертого сепара. Результат, результат, Єфремова випустили з-під варти в дев'ятнадцятому році, він уїхав, зараз собі нормально себе відчуває, живе в Росії, в маєтку там за чотири мільйони доларів, і мав він всіх в одному місці. Ну, десь так. Тому я вважаю, що дійсно такі довгі затягування, вони призводять до того, що люди трошки забуваються, але вимога, запит суспільства на справедливість зараз, особливо коли пролито стільки крові, він є набагато сильнішим. І я думаю, що в цьому контексті, ну, не мало би бути затягування, тим більше ми бачимо, що є політична воля на сьогоднішній день в, ну, в команди президента, скажімо так, а я думаю, що в команди військових чи в команди інших, яка прийде після нашої перемоги, цей запит на справедливість проти російських ворогів нікуди не дінеться. Я думаю, що це і буде також, як я кажу, знаєте, є таке поняття тяглість влади. Ну от якщо в нас в цьому контексті відбудеться тяглість влади, то такі як Дубінський, яка мені різниця, він три роки буде сидіти в СІЗО чи два роки буде сидіти в СІЗО. Головне, щоб він отримав своїх п'ятнадцять з конфіскацією. Оце головне. Тому я тут не буду кричати про строки досудового розслідування і судових засідань, а буду все-таки дивитися на кінцевий варіант. Головне, щоб десь по дорозі він не згубився, умовно кажучи, там, чи під заставу, чи ще під якусь фігню, яку часто густо в нас використовують. Ну і ще давайте не забувати, що Дубінського можуть поюзати в якості угоди зі слідством.
А ми знаємо, що ідучи на угоду зі слідством, тоді це питання вирішується на рівні прокурорів і затверджується судами, як правило, не на користь справедливості в Україні. Це ми теж бачимо по багатьом справам.
А яка ймовірність, що так станеться?
Ну, станція статті досить серйозна, досить велика. Питання ймовірності цієї такої угоди зі слідством, не знаю, тут же це вже має, я не знаю, що таке Дубінський може розказати для слідства, щоб йому, щоб з ним пішли на угоду. Тим більше він може заключити угоду зі слідством по одній справі, а в кишені може бути ще десять справ, <laughs> ну, наприклад. Тому ще раз наголошую, я не думаю, що Дубінський настільки ценний кадр, якого захочуть врятувати від тюрми, навіть за допомогою тих чи інших механізмів впливу.
Якщо ми взагалі говоримо про таких антиукраїнських персонажів, як ви думаєте, для кого після антиукраїнського Буратіно казка закінчиться теж не хеппі-ендом? Тому що ми знаємо багато таких яскравих представників, навіть є в провладній партії Максим такий Бужанський, я впевнена, ви знаєте, він колись Революцію Гідності назвав державним переворотом, виступав теж проти багатьох важливих ініціатив, які мали приймати українська влада. Але зрештою, таких людей дуже багато. Ми часто розмовляємо в нашому етері з представниками Служби безпеки України, які викривають держзрадників так в регіонах і в областях. Але якщо говорити на всеукраїнському рівні, в парламенті і взагалі в привладних структурах, точно ще є люди, які готові працювати з ворогом, просто ця система ще не зламана. Як думаєте ви, чи почнеться вона похитуватися після ситуації з Дубінським, чи прийдуть, чи вже готують прихід до когось наступного, і чи зрештою нам вдасться позбутися цих людей з антиукраїнськими поглядами, тому що ми розуміємо, що поки вони ще мають владу в руках, вони мають можливість керувати навіть нашим народом, тому що дехто за ними йде, дехто їх слухає, вони ж, на жаль, ведуть і соцмережі, і так далі, мають свої блоги і можуть свою думку пропагувати в маси.
Ну, дивіться, для мене знаковим є в цій історії одна теза, яка говорить про те, що Дубінський за допомогою через засоби масової інформації впроваджував російські наративи, які використовувалися російською пропагандою. Для мене це дуже знакова теза. Чому я скажу? Тому що в свій час, коли я ще був народним депутатом України, точно так само проросійськими наративами з метою дискредитації постмайданівської влади, влади і персонально Ігоря Лапіна, деякі медіаресурси, які належали олігархам Коломойському, а також представникам команди, яка зараз називається «За майбутнє», ну я його називаю, їх називаю «За майбутнє Коломойського», як на місцевому рівні, так і на центральному рівні, проводилась кампанія дискредитації і впровадження російських наративів, які потім російська пропаганда використовувала з метою дискредитації України. Ну, на кшталт там Добровольців України – це мародьори. Це дискредитація добровольчого руху? Так, дискредитація. Росіяни потім це використовували, називаючи нас нацистами, фашистами, там, розп'ятих мальчиків і так далі. Використовували. Значить, за це можна вміняти державна зрада? Окей. Я тоді хочу побачити такі справи по багатьом тим, хто впроваджували такі наративи в чотирнадцятому році, в п'ятнадцятому році. І не тільки сьогодні, якщо говоримо про Дубінського. Тому ця теза, що Дубінському вміняють саме російські наративи, один із епізодів, так би мовити, один із не епізодів, мається на увазі, одна із, один із напрямків його діяльності – це впровадження російських наративів і підрив, як то кажуть, питання України. Ну, це хороша теза. Якщо вона знайде судовий прецедент, скажімо так, і буде, я хочу подивитися на це. Я думаю, що таких кримінальних проваджень і ще за моєго життя, і за моєї ініціативи буде про, про, порушено. Я просто раніше це все, знаєте, примазувалося під захист свободи слова. Тепер всі зрозуміли, що саме під свободою слова ховається свобода брехні, свобода пропаганди, свобода впровадження російських наративів. Це все те, що підриває державу Україна. Якщо ця теза спрацює, я думаю, що я, ой, скільки, повірте мені, я дуже багато кого знайду, хто працювали саме в такому самому ключі, як Дубінський. Це буде знаковим, і я це буду вітати, тому що не можна за свободою слова ховати свободу пропаганди і брехні. Як тільки ми дійдемо вже до цих всіх речей, ну, ще раз наголошую, це процес буде довгий. Чи один Дубінський? Ні, я казав завжди, політичний офіс Ф С Б Російської Федерації не замикався лише на Шуфрича, ну, зараз появився Дубінський. Але ви знаєте, таких дублюючих структур в Україні було дуже багато. Одні замикалися на Сівковича, інші на ГРУ Росії. Ну, я можу сказати, що, наприклад, умовні наші переговорники, які двадцять восьмого березня двадцять другого року поїхали в Туреччину, серед них був Подоляк з української сторони, а також був Подоляк з російської сторони, рідний брат сьогоднішнього нашого Подоляка, який є підполковником, по-моєму, ГРУ. Питання, а в чиїх інтересах проводилась дискредитація тих чи інших речей, в тому числі майданівської влади, в тому числі за допомогою формулювання завищених очікувань. Це дезорієнтація суспільства. А скажіть, будь ласка, а як мені, куди мені це засунути? Забутися? Я не забудуся. Тому будемо дивитися, будемо слідкувати. Питання очищення влади від російського впливу і від впливу політичного офісу Ф С Б – це серйозне питання. Їх є багато. Не Дубінським одним і не Шуфричем одним. Хтось нашіптує дуже багато речей, які приходять в вуха президента в тому числі. Ну, слухайте, давайте говорити відверто. Ну, хтось же ж нашептав Зеленському, що воєнні готують переворот. Ви подивіться, як зараз ковбасить всю країну в контексті того, що треба зняти генерала Залужного чи інших генералів і так далі. Це ж все ланки одного ланцюжка. Це ж хтось же ж це впаркував йому в вуха, і він тепер, ага, Петро вже в нього Порошенко не ворог, ну, значить, шукаємо іншого ворога. О, військові готують переворот. Все, нова тема в офісі президента. І під цю тему Іде колосальна дезорієнтація суспільства. Це раз. По-друге, деморалізація особового складу в армії. Це шкодить Україні? Шкодить. Тоді в мене питання, хто та падлюка, яка внесла в Офіс президента таку інформацію? Ну, вона ж десь є, значить, це не тільки Дубінський один. Дубінський зараз не вхож до Зеленського, ну там хватає в, в нас колишній Демченко, зараз, ну, вже вроді би немає його там в Офісі президента, але тим не менше там є Татаров, представник партії регіонів, молодих регіонів, скажімо так, там є Смірнов, той же самий, за якого я згадував, адвокат Єфремова, там їх багато є. Слухайте, в нас в Офісі президента вісімдесят чоловік радників, порадників, безпорадників. В нас незрозумілий за посаду, за посадою голова Офісу президента фактично виходить в медіа і каже, я дав доручення прем'єру. Це ми говоримо про парламентсько-президентську республіку? Ні, друзі. Вони зробили з України офісно-президентську республіку, і мене це напрягає.
Пане Ігоре, ви знаєте, до вас ще таке питання як до офіцера зе ес у, тому що дуже багато важливого є в інформаційному полі і, можливо, теж є речі, які потрібно якось кваліфікувати собі в голові, розкладати собі на полички в голові, тому що люди теж ведуться на цю дезінформацію, в тому числі на дезінформацію пропаганди російської. Ми з цим боремося не лише від початку війни, ми з цим боремося давним-давно, бо вони залазять в наш інформаційний простір, в наші голови. Я от вас хотіла запитати про ситуацію на фронті, про те, як там справи і взагалі от ситуація вчорашня, так, з перегрупуванням військ на Херсонщині, коли пропагандисти написали про це новину, а потім раптом вирішили її видалити, і все це якось працює і не на їм, не їм на руку. Ми минулого тижня говорили про те, що на Херсонщині важкі бої, але наші, е, наше військо просувається, так, з великими втратами ми це розуміємо, але про те, що нам треба знати сьогодні, про те, що бачите ви, про те, що важливо, так, що б хотіли розказати?
Ну, давайте так, з того, що можна говорити, про лівий берег Дніпра говорити буду стримано і дуже мало. Чому? Тому що маю дуже багато інформації і не знаю, яка з неї може бути озвучена, яка не може. То ліпше я так в загальному скажу, що ми зайняли декілька плацдармів, так, це правда, що вже перетягуємо в певній мірі якусь техніку, так, це правда, це вже не є державною таємницею, це вже було і в медіа і так далі. Що це сильно дошкуляє тим військам Росії, які сидять якраз таки на напрямку, на, саме на Запорізькому напрямку, е, або на тому напрямку, де лінія, так звана лінія Суровікіна, так, наші хлопці на лівому березі Дніпра заставляють окупантів дивитися не тільки вперед перед собою на Роботіно, на Вербове, там, де ми вже контролюємо історію, а ще й дивитися вліво і взад, якщо так по карті. Ну, розуміємо, так? Тому це дійсно, це є нормально, це хороший процес і це, це правильний процес, скажімо так. Що стосується Авдіївки, ну, російська пропаганда зробила з Авдіївки, умовно кажучи, пропаганду Бахмута.
Путін прийняв рішення, я дивився російські пабліки, ну в них там взагалі впаде Авдіївка, впаде київський режим. Десь так приблизно вони це трактують, а отже, нехватку желіза і броні вони будуть компенсовувати м'ясними валами. Тому там зосереджена досить велика кількість особового складу, там по деяким оцінкам вже там більше сорока тисяч, а дехто каже, що вже набагато більше, і м'ясні вали будуть іти. Вони будуть рватися на Коксохім для того, щоб перебити нам логістику. Що нам робити? Нам потрібно робити запасні рубежі для наших оборонців, що якщо десь буде проламуватись, щоб вони мали так само бетонні загородження, як зробили так звану лінію Суровікіна росіяни. Але в нас У нас військово-цивільні адміністрації взагалі там кінь не валявся, вони не холєри, перепрошую, не роблять в цьому відношенні. Ну, скажімо так, мало роблять, що навіть незамітно. Ні, якби вони це замаскирували, я не бачив би, то це було би зрозуміло. Але я вам скажу, там точно такого немає. На превеликий жаль, хлопці наші і дівчата вдень стріляють, а вночі копають. Це не добре, тому що це виснажує особовий склад. І, вибачте, я я столкувався з такими наказами, що залишаєш на позиціях половину особового складу, а іншу половину відправляєш копати запасну позицію. Це дуже фігова історія, і це є проблема. Для цього потрібно заточувати ситуацію в державі України не під військовий стан, а під стан війни, коли ставки Верховного головнокомандувача підпорядковується вся країна. Зеленського владі тут нічим не грозить, це грозить лише влада там Єрмаків і інших там військово-цивільних адміністрацій, тому що їх заставлять підпорядковуватися комендантам гарнізонів, комендантам міст і так далі. А так сьогодні вони собі, в них своя вертикаль, вони роблять те, що хочуть. Я сталкувався з цим на передовій. Далі, Куп'янськ. Куп'янський напрямок дуже важкий, тому що логістичне плече для росіян, ну, коротше, до Росії там недалеко, і тому Росія має можливості поповнення, ротації і так далі, тобто в них там маленьке логістичне плече. Куп'янський важкий. Лиман, з Лиманського напрямку трішечки росіяни забрали військ і відправили їх під Авдіївку. Є така історія. Не тільки під Авдіївку, там недалеко і Бахмут. Ми бачимо, що фронт почав рухатися, динаміка е, зустрічних атак з боку росіян теж почала йти по нашим оборонцям. Ми пам'ятаємо, що там третя штурмова, якщо не помиляюся, ще п'ята штурмова біля Бахмута звільнювали висоти, і таким чином ми брали вже Бахмут в оперативне оточення, скажімо так, в оперативне, не повністю оточення, а оперативне. Тобто ще, скажімо так, в деякій мірі наші просування могли би зробити це до кінця. Але росіяни почали робити зустрічні атаки, і це дійсно ускладнює нам ситуацію. Ну, це я зараз так пробіжався по карті, знаєте, <laughs> ну, дуже швидко, без такої детального аналізу, але тим не менше головні проблеми, думаю, що ми з вами обговорили.
Я з вами погоджуюсь, дуже вам за це дякую. Пане Ігоре, ще таке до вас запитання. От е, справа Дубінського, так, вона не могла стати відволікаючим таким маневром е, від ситуації на фронті в Авдіївці, наприклад, так, і де е, важко точиться бій, ну, як ви зазначали, так, де багато втрат маємо.
Ні, ну давайте говорити відверто. Справа Дубінського – це справа Дубінського. Це юристи, це поліція, це Д Б Р, це С Б У, це адвокати, прокурори, судді. Воно ніяким боком не відволікає нашу увагу від того, що дійсно серйозні загострення на фронті. Я вам скажу, чесно кажучи, справою Дубінського на фронті мало хто цікавиться. Їх цікавить F P V-дрони, їх цікавить забезпечення, їх цікавлять автомобілі. Це, ну, тобто на фронті Дубінським мало хто цікавиться. Волонтери так, так само, вони зайняті в основному тим, як знайти те, як знайти те. У нас тут для волонтерів скоро, ми волонтерів будемо, як, як є така публікація у мене, груз волонтер, це в нас волонтер двісті. Тобто фактично з першого грудня всі ці нововведення, які ввели наші політики, ставлять на коліна дрібних волонтерів. Отих, як я кажу, дрібних, це такі, які там хтось там для кума, хтось для брата, хтось для свата. Оце от для дрібних, це той горизонтальні ці зв'язки, їх фактично ставлять на коліна, і лише великі волонтерські структури можуть собі дозволити тримати армію бухгалтерів, там, юристів, які будуть бігати з тими паперчиками по, по всій країні і так далі. Тому от тут є проблема, тобто їх цікавлять оці проблеми. Люди, які заточені на, на війну і на, на нашу перемогу, вони менш цікавляться Дубінським. Тому сказати, що справа Дубінського як відволікає увагу, ні. Дубінського відволікає увагу від атак на З С У? Так. Ми бачимо, як наряду сьогодні дуже багато політиків починають розказувати, що Залужний вже їм не такий. Ну, це все ж йдуть атаки з Офісу президента. Ми бачимо, там безумна торпеда десь там вискакувала, кричала, що вже все так погано в З С У і Залужний не такий. Ще там вискакувало пару таких крикунів. Я не буду їх коментувати. Ну, якщо буде таке питання, то ми можемо і про це поговорити. Але суть така, що фактично сьогодні йде атака на генералів. Ми бачимо ситуацію з Наєвим, ситуацію з Залужним, цей командувач Тарнавський, Герой України, якщо не помиляюся. Тобто, ну, ми бачимо ці всі атаки на Збройні Сили України. Єдине, що можу сказати з позитивного, що от командувачку медичних сил дійсно треба гнати в шию. Про це кричали всі волонтери, про ці китайські турнікети, про ці протоколи, що і так далі.
Пане Ігоре, ми тут, ми тут з вами поставимо три крапки для продовження е, цих тем в наших наступних ефірах.